Друзі, всім доброго-доброго раночку. Дивіться, ми сьогодні в шикарному районі, це є Хамілтон. І тут дуже красиво, тут нові будови і досить такі гарні будинки стоять. А ось сьогодні ми тут, і у нас сьогодні дуже делікатна робота і досить невеличка, буквально на два дня покажу вам, як можна заробити грошей, коли ви е, маєте такі подібні об'єкти. І так, е, ось це наші сходи, в яких ми будемо виправляти деякі деталі. А, Максим, доброго раночку. Подивіться, він не, він не може без роботи.
Привіт, друзі.
Зовсім, абсолютно не можемо його заставити бути вдома, тому він мусився контролювати.
Ой, не можу.
Це дуже добре, Макс, і ми дуже раді тебе бачити знову, знову.
Е, Лікар говорить, сиди дома.
Лікар говорить, сидіти вдома?
Ну, а я не можу.
Ти не слухай такі дурниці, ти не можеш. І так, Максим, розкажи, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо і чому ми тут?
Так, у нас сегодня проблема с перилами. Они полностью облезли там, где руки прикасаются.
Ого.
Мне кажется, да, мне кажется, просто какой-то препарат люди используют, крем для рук или еще что-то, что вступило в реакцию с лаком.
А, дійсно, вони так стерлись, да, виходить?
Это я иногда замечаю вот на некоторых объектах, и в данном случае именно это и произошло.
Тобто ми не рухаємо абсолютно сходинок, і ми займаємося тільки оцією частиною і верхушкою, ось цією, ось тільки шариком.
Да. Шарики, да.
Угу. Добре, скажи, будь ласка, з чого ти почав і як швидко це зробити?
Это у нас восьмидесятые. Я экспериментирую с разными градациями, и мне кажется, этого хватит. Потому что результат довольно хороший.
Окей. А ну ти вже почав.
Лака очень мало, и довольно быстро все сходит.
О.
И нам не, не надо шлифовать в местах, да, сложно доступных, только там, где...
Це вісімдесяту ти взяв. Ми тільки оцю частинку, а вже знизу ми не чіпаємо.
Да, мне кажется, мы только так заворот сделаем вот как раз до этого момента.
Добре. Ага.
Потому что тут внутри...
Ну тут вже непогано, але ти знаєш.
Посмотрим, как пойдет.
Окей, ну ми будемо дивитися, як піде.
Да, пока что здесь.
Добренько, ну що, все, ми тоді починаємо. Зараз я вам покажу розмір наших сходів. Ось секундочку, Макс, буквально не, не запускай. І так, це ось така частина тут. Потім ми маємо невеличке продовження. І ми йдемо в basement.
Да.
Добре. От. І ось сюди. Дивіться, який тут великий пост цікавий стоїть. От, і внизу тут закінчується. Так, зараз ми все накриваємо. Дуже-дуже швиденько працюємо, накриваємо, всі машинки з нами. А, давайте побажаємо Максу удачі. І, ну що, поїхали, друзі. Макс, ну що, в тебе є якась ідея нова?
Идея новая, но проблема старая. В прошлом году Festool перестали выпускать этот аппарат. Это ар эй эс сто пятнадцать.
Так.
Если вы его найдете где-нибудь в продаже, покупайте, потому что смотрите, что он может сделать.
Это невероятно быстро работает.
И это еще нежно, аккуратно.
А покажи еще раз ее. Это у нас машиночка вот под названием...
Ну, толку с этого, ее нет в продаже.
А вдруг где-то в других странах есть?
В Европе, может быть, еще остались.
В Европе, может быть, остались, конечно.
Да. Даже есть в Европе ар эй сто пятьдесят с большим диском.
Не может быть.
И вместо того, чтобы привезти ту машинку, они просто убрали эту с рынка.
Вау.
У нее есть свои проблемы.
Странная у них стратегия, но все же.
Ну да, но у нее есть проблемы. Она пылит больше, чем другие, если неправильно пользоваться. У нее перегревается диск.
Она пылит, потому что у нее дырочек нету, да? Она не втягивает столько.
А она пользуется вот этим воздухозаборником, который двигается с помощью этой рукоятки.
Так.
И пыль, которая вылетает, она летит прямо туда, где воздухозаборник.
Так. Я поняла.
Где воздухозаборник.
Где воздухозаборник.
О.
Хорошо, но видишь, с ней быстро работать, и, в принципе, она упрощает очень сильно работу.
Очень сильно.
И ускоряет, конечно, процесс. І так, Максим, ну що, давайте сьогодні просто головна зірка мого а, відеоролика. І так, друзі, ну як ви бачите, ми вже нанесли практично на все перило колір. Ви не повірите, це просто нереально. І так, дуже гарно вийшло у Максима підібрати колір. Просто надзвичайно гарно а, попав, знову ж таки, міксуючи, обов'язково міксуючи, получилося дуже красиво. І як ви дивіться на секундочку, як виглядає нанесення. А Максим наносить, я витираю зразу слідом за ним. А як тобі взагалі, Максим?
Очень хорошо получилось.
За скільки годин сьогодні вийшло потерти все?
Ой, за часов пять-шесть, где-то так.
І скажи, будь ласка, якими наждачечками ти сьогодні працював?
Восьмидесятка исключительно.
Тільки вісімдесятка.
Хотя нет, вру. Шестидесятка, потому что кто-то забыл восьмидесятку.
Ти трошки, трошки ти цей, да, неправду говориш, бо тому що я використовувала шістдесяту, а потім вісімдесяту. І так, моя задача витирати зразу слідом, щоб не залишалося ніяких лишніх розводів. Це гарно вийшло. Супер.
Так, ну а Максим вже спускається вниз. І отак я слідом за ним біжу і все протираю. І маємо ще один маленький кусочок. Максим, які твої рекомендації стосовно?
Рекомендую поскорее купить сендеры эл эс сто тридцать <laughs> и ар эс сто пятнадцать.
Да.
Да.
Тому що тільки з ними працюю. Да, ми сьогодні працювали якраз з тими машинками, яких в продажі вже немає.
Да.
І це просто, дійсно, це не, не жарти. Вони сьогодні нас виручили. Вже п'ята година вечора, ми закінчуємо і будемо направлятися в сторону дому. Нам ще все-таки їхати довго, майже годину. Дивіться, яка хороша робота вийшла. Я надзвичайно задоволена. Надіюсь, тут гарно камера передає. Завтра ми даємо лак, і після лака ми вже побачимо такий результат іменно якось тут. Тому що це блистить, а це, відповідно, ще матове. Ну що ж, наразі ми закінчуємо. А, і до завтра. І так, всім привіт! Сьогодні другий день, і я готова приступити до окрашення нашого перила, яке буде вже на сьогодні готове. А насправді я вже почала працювати, і, як ви бачите, ось ця частина вже сходів готова. Ось це повністю вже закінчена, і я можу вам показати, що буде далі. Я насправді дуже перепрошую, я забула. Забула зняти на старті, тому покажу вам вже саме продовження. Думаю, не дуже спізнилася. Бачите, дивіться, це вже все в мене блистить, і дивіться, як гарно виглядає. На ось цьому моменті я згадую про те, що я вже зовсім нічого сьогодні для вас не зняла. І так готова вам показати. Дивіться, дійсно, якість після вісімдесятої. Подивіться, фактично все дуже-дуже гарно. Нема кругів. Я не те щоб шокована, я очікувала гарного результату, але не очікувала це після вісімдесятої. Тут ми використовували також, ми все це знімали. Ось цей кружочок ми вже не чіпали, бо його дійсно важко зняти, та й він не дуже був потрібен, він зовсім не знищений. А ось ця частинка вийшла кльово. Тут під край я заходжу ось так, тоді отак поправляю трішки. Знову ж таки проходжу всі края. Бачите, ось ці а, такі каплі, які залишаються, їх треба обов'язково забрати, бо вони в такому ж виді засохнуть. Тому бажано, щоб це все було забране. А, ось такою кісточкою просто для малювання я підправляю деталі ось в цій зоні. Тобто я, ой, чому знову в мене засохло трошки вже. Лежить буквально хвилиночку, бачите, а вже в поганому стані. Ось тут я підправляю ось так. Знову ж таки, тут забираю лишнє. Бачите, і це все варто забрати, бо воно дійсно все буде стикати, і потім така просто висить така капелька, сопелька, яка некрасива, і її потім треба терти. Я не люблю цих лишніх рухів. А тут в мене також вже все було знято до того, але я думаю, можна вернутися назад і підправити. І так, на рахунок лаку, бо забула вам показати. А, дивіться, використовую ось такі фільтра. Купляються вони в, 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 напевно, В Sherwin-Williams. Ось продаються вони упаковками і великими, і, напевно, по штучці. Я не знаю, скільки коштує, тому що ми беремо великою пачкою. Ось цієї фірми можете запам'ятати, може комусь буде цікаво. О, а лак сьогодні в мене ось цей, і він, бачите, semi-gloss. Тут також підписано semi-gloss. Це є в нас дуже-дуже такий гарний блискучий. Тобто він буде схожий до цього, що на підлозі. Бо зазвичай ви пам'ятаєте, що в нас все матове. Матове – це на мінімальній основі а, свого блиску. А тут він дійсно блистить. І він, навіть якщо ми дивимося на стовбик ось тут, то він блистить. І я вже його покрила. Для циркуляції воздуху я зараз вийду звідси, включу ось цей фен і буду ним користуватися, щоб він трошки поганяв і скоріше сухло, бо чекати годину я не збираюся. Справді дуже зручний в користуванні, має дві додаткових розетки, якщо вам потрібно. І, в принципі, недорого коштує в Костко доларів сімдесят або вісімдесят. Тобто. Так, ну а зараз я приступлю зразу до е, свого шарика. Е, можна було би використовувати кісточку, я не знаю, комусь зручніше, напевно, кісточкою. Я знаходжу швидкість в валікові, який не залишає багато розводів. Я просто ним так собі бігаю по периметру. І якщо, наприклад, звернути увагу на те, що він трошки скатується і його стає багато в зоні, яка внизу, то зараз я вам покажу, я теж, в принципі, забираю це малесенькою кісточкою, але дуже важливо гарно пройти от всюди, прям забити, забити всі-всі пори, щоб він мав один рівний тонкий а, такий слой. І все, що я роблю потім, це просто отак забираю лишнє звідси, яке мені поскатувалося, і цього достатньо. Воно собі зараз приймає гарну форму, воно зараз розтечеться, куди йому треба. І, в принципі, цього достатньо. Ну що, наразі я готова приступати до нанесення третього слою краски. Роблю я наступне. Взяла я вісімсоту свою улюблену бумагу, вона дуже-дуже ніжна, і протираю повністю все перило. Коли ти протираєш, відбувається наступне. Ось це все забивається пилюкою. Чому ми це робимо? Тому що після першого і другого нанесення лаку в нас виходить дуже багато ворсу, піднімається повністю все дерево, і його треба обов'язково зняти. Ви не можете залишити, вони дуже-дуже-дуже рапаті, і ти мусиш щось з цим зробити. Тому дивіться, коли я протерла, потім беру просто звичайну котонову тряпочку і роблю ось так. Ось так гарно знімається. Оп. І все тут, або вниз падає. Ну, мені це не страшно. Я маю пилосос. Все гарно це витираю. Ось. Дивіться, які гарні вийшли ці шарики.
Ось так от, давайте я ще тут постою, покажу весь в пилюці, такий грязний, зараз такий чистий-чистий. Можна навіть і так залишити. Помимо стовбиків, ми ще зробили, навіть от першу сходинку їм зробила порожок, бо тому що він виглядав дуже грустно. Я тут так от залишу тимчасово, щоб вона переступала. Ой-ой-ой. Надію, що вона не буде зразу вставати. Так, чому я шепчусь, невідомо. Ну що, все закінчено, давайте покажу вам гарний фініш. Подивіться, наскільки вони виглядають класно. Мені дуже подобається цей процес. Я не знаю, все якось так гарно, все так гарно блистить. Дивіться, ніяких ворсиночки, нічого не торчить. Це ж дійсно це настільки гладко. Жаль, що я не можу нічого з цього всього трошки потрогати. Але виглядає дуже гарно. Я дуже задоволена взагалі результатом. Так гарно, просто відблискує, все прям як дзеркало працює. І, друзі, всім дуже-дуже дякую за ваші перегляди. Не забувайте підписатись на мій канал і зустрінемося з вами в наступних моїх роликах. Bye, guys!
You're not looking at me, boy.